Вітаю вас, друзі! Урок української мови, шостий клас. Мене звати Алла Васильівна. Якщо ми будемо активними, уважними, то разом проведемо цікавий, творчий, продуктивний урок. Тема уроку – факти і судження. Сформулюємо особисті цілі. Навчимося з'ясовувати відмінності між достовірною інформацією та фейковою. Чітко окреслимо ознаки маніпуляцій, з'ясуємо, що таке факт, що називається судженнями, яка різниця між ними. Дамо відповідь на запитання, чому важливо вміти відрізняти факти від суджень, як факт і судження пов'язані між собою. Як ви вже знаєте, для пересічної людини інформація є цінною лише тоді, коли вона правдива, повна, своєчасна, корисна, зрозуміла. Проте не вся ж інформація є такою. Будь-який медіатекст створює конкретна людина, яка вкладає в нього особисті думки, створює його з певною метою. Наприклад, вона намагається переконати своїх читачів або ж глядачів у чомусь, привернути їх на свій бік, викликати певне ставлення до описаного в тексті. Тому інформацію треба сприймати зважено. Корисною є лише достовірна інформація. Та насамперед необхідно визначити, чи є інформація, з якою ви ознайомилися, правдивою. Потрібно звернути увагу, чи вказує автор повідомлення джерела цих відомостей. Якщо ж ні, то найімовірніше воно виявиться неправдивим, недостовірним або фейковим. Достовірною інформацією можна вважати в тому випадку, якщо її підтверджують щонайменше два незалежні джерела. Проте, якщо вказані в тексті джерела викликають підозру, а їхні свідчення не можна перевірити, то такий текст є фейковим. Але якщо у тексті активно використовуються свідчення, що не можна перевірити, а також емоційно забарвлені слова, і найчастіше це прикметники, містять оцінні судження і можна впізнати за використанням слів «добрий», «поганий», також є заклики до конкретних дій і нав'язується певна думка, то такий текст є маніпулятивним.
Поміркуємо, то які ж ознаки маніпуляцій? Якщо відсутнє достовірне джерело інформації, спрощена подача матеріалу у вигляді гасел і тверджень, перебільшення в заголовках, напівправда в текстах, матеріал з ознаками замовності, висмикування з контексту, підміна фактів судженнями, маніпулювання здійснюється для того, щоб керувати поведінкою людини через вплив на її свідомість, а ще надмірна емоційність і звернення до почуттів аудиторії, і переважно це до обурення та гніву, це, діти, і є основними ознаками маніпуляції. Фейк – це навмисно зманіпульована новина, а іноді фейк – це абсолютна вигадка, фікція. Кожна людина повинна мати критичне мислення. Це те необхідне уміння аналізувати інформацію, яку ми отримуємо з різних джерел, та формулювати власні висновки. Визначаючи, чи достовірною є інформація, важливо відрізняти факт від судження автора про нього. Отже, факт – це твердження, яке можна перевірити. Наприклад, навчальні заняття організовуються за за семестровою системою. І це факт. Судження міркування – це твердження, яке базується на певному погляді. Наприклад, дитяча літня відпустка. Як влаштувати дітям корисний відпочинок. Факт означає дійсність, подію, те, що реально відбулося. Саме на фактах ґрунтується віра у справедливість історії, вільну від суб'єктивних оцінок новину. Факти можуть бути числа, дати, імена, події. Все, чого можна торкнутися, виміряти, перерахувати, підтвердити. Факти можуть мати різні джерела, зокрема, пересічні люди, наприклад, свідки подій. Головне, що відрізняє факт від оцінки, це об'єктивність. Оцінка завжди відображає чиюсь суб'єктивну позицію, емоційне ставлення, заклик до якихось дій. А факт не дає оцінок, а також ні до чого не закликає. Отже, якщо інформацію можна довести, це факт.
Якщо інформація містить особисту оцінку, це думка. Якщо факт перебільшується, узагальнюється чи розглядається однобоко, це упередження. А якщо ж інформація стверджується чи заперечується, то це судження. Судження виражають думку людини про факт. Вони можуть бути позитивними і негативними, також існувати у формі прогнозів і припущень, порівнянь і оцінок. Тому часто висловлювання автором думки щодо текстів, фактів ще називають оцінним судженням. Зверніть увагу, якщо науковий текст містить достовірну фактичну інформацію, після того, як автор виклав факти, він теж може висловити власні судження щодо них. Але при цьому він має бути стриманим у висловленні своєї позиції, щоб у спробах довести свою думку не вдатися до маніпуляції. Особливістю історичних фактів є те, що кожен з них є неповторним і його не можна відтворити. Отже, факт – це цифри, дати, статистика, результати досліджень, докази, досягнення. Факт об'єктивний, він незалежний від волі людини. Можна довести та перевірити, і він залишиться незмінним після оприлюднення. Для повідомлення його використовують дієслова «є», «виявлено», «доведено», «продемонстровано», «відкрито», «досліджено». Судження – це чиїсь думки, роздуми, припущення, міркування, відчуття, сподівання. Судження суб'єктивне, воно передає погляди, бачення, думки людини. А також може змінитися залежно від настрою та мети. Для повідомлення його використовують дієслова «думаю», «вважаємо», «припускаю», «відчуваю», «висловлюю». Зауважте, потрібно розрізняти. Факт – це явище або подія, які відбулися в дійсності. Це твердження, правдивість якого доведена. Факт існує незалежно від людини. Неправда, представлена як факт, це фейк.
Судження – думка, вона формується лише на фактах. Судження – погляд, базується на вірі, моралі, цінностях. Судження – упередження, бракує доказів, але переважають емоції. Судження існують у формі прогнозів і припущень, порівнянь та оцінок. Упередження ж – це думка на підставі недостатніх доказів. Судження може бути або істинним, або хибним. Істинним називається таке судження, яке правильно відображає дійсність, відповідає тому, що є насправді. Хибним є судження, яке неправильно відображає дійсність і не відповідає тому, що є насправді. Так судження, народ-творець історії, є істинним. Воно відповідає дійсності і правильно відображає її. А таке судження, як Харків більший від Києва, мистецтво не відображає дійсності, хибні, оскільки те, що висловлюється в кожному з них, не відповідає дійсності. Істинні – це ті, які правильно відображають дійсність, а хибні, навпаки, неправильно. Вони бувають істинними або хибними з огляду на позицію конкретної людини, тобто є індивідуальними. Упередження – це хибна думка, яка складається щодо кого або чого-небудь наперед, без ознайомлення, та пов'язане з нею відповідне ставлення. Уміння ж розмежовувати факти та судження, особливо в сучасному інформаційному просторі, є однією з найважливіших характеристик критичного мислення людини. Для доведення істинності суджень чи об'єктивності факту важливим є переконливість та аргументованість. Аргументами називаємо докази, які свідчать про правдивість подій чи явищ, про їх значущість. Коли ми висловлюємо якусь тезу або аргументи, ми підкріплюємо її істинність. Для цього вони мають бути переконливими, достатньо сильними, щоб довести їхню реалістичність. А для того, щоб підтвердити істинність суджень, також потрібні аргументи, і вони не завжди є універсальними. Тож їхня переконливість буде залежати від ситуації спілкування, від особистого досвіду людини, і у таких випадках аргументів має бути не менше трьох, і доводити істинність судження вони мають із різних сторін.
Судження за будовою може бути простим і складним. Простим судженням називається таке, яке складається з одного суб'єкта і одного предиката. Складним же судженням називається таке судження, в якому наявні кілька предикатів чи суб'єктів. Складні судження складаються з кількох простих. Так, судження. Книга є джерелом інформації. Просте судження. У цьому випадку суб'єктом є поняття книга, предикатом є поняття джерело інформації. Ну а зв'язкою виражається словом «є». Складне судження, частини якого об'єднані словами або чи, є істинними, як коли хоча б одна його частина відповідає істині. Судження складається з предиката, суб'єкта, зв'язки. Предикат – це те, що мовиться в судженні про предмет думки і є поняттям про те, що стверджується або заперечується про предмет, виражений суб'єктом. Суб'єкт – це те, про що йдеться в судженні, не сам предмет дійсності, а лише поняття про нього. І зв'язка в судженні є відображенням зв'язку, існуючого між предметом думки і певною властивістю. Виражається словами «є», «не є». Речення дощить судження. Дощ іде, дощ суб'єкт, іде предикат. Цукор є солодким. Цукор суб'єкт, є зв'язка. Для свідомого споживання інформації глядач чи читач має врахувати мету, з якої автори створили контент. Важливо вміти розрізняти, якого типу ця інформація, через що саме вона впливає на нас, за якими критеріями ми її обираємо як потрібну нам, або ж важливу для нас. Тип контенту – новина. Чи використовується тут факт або судження? Факти. Судження, висловлені іншими спікерами, не є думкою автора. З якою метою? Інформувати. Які емоції, враження, наслідки це викликає? Допитливість, інтерес, нові знання. Як це працює? Через опис, відображення, порівняння. Тип контенту є формою інформації.
Пропоную десять кроків до успіху, щоб почувати себе комфортно в сучасному медіапросторі. Думайте, будь-яка інформація має піддаватися критиці та аналізу. Шукайте аргументи, які підтверджують чи спростовують судження, а не ваше ставлення до нього. Не вірите? Перевірте. Розширюйте світогляд, читайте якісну літературу. Вчіться локалізувати вплив емоцій на формування суджень. Коли оперуєте фактами, емоції зайві. Критично оцінюйте джерела інформації. Щоб відхиляти неправдиві судження, володійте певним спектром знань. І насамкінець, чим більше ви знаєте, тим важче ввести вас в оману. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!